Отже, ми прийшли до того, що обсяг газу, який необхідно зімпортувати в Україну, доволі значний.
Так.
Значить, ми розуміємо, що для цього значного обсягу газу необхідно, значить, мати гроші.
Так.
Ну і е, великі гроші, згоден, значить, тому що якщо ми говоримо про там, скількість там, мільярдів, значить, там, в валюті, значить, це точно не малі гроші, це точно суттєва величина.
Великі гроші. Якщо п'ять мільярдів, то сумарно два мільярди доларів.
В моєму розумінні економіка, при якій ви купуєте газ е, за кордоном по тридцять, а продаєте всередині по шістнадцять, значить, довго працювати не може.
Ну да, тобто наші слухачі мають зрозуміти, що якщо ми част-, велику частину газу будемо купувати за кордоном, це середня ціна тридцять тисяч гривень за...
Ну, це на споті, але тим не менше
На споті, умовно, да, нехай вона буде менше, а за внутрішньою ціною ми їм продаємо для промисловості по шістнадцять п'ятсот.
шістнадцять, шістнадцять чотириста, значить, шістнадцять п'ятсот, значить, там, в принципі...
Да. Так, тобто от, оця відмінність уже буде суттєво впливати.
Ну, тому, ну, для мене є очевидно, що для того, аби цей е, процес, скажімо так, активно запустився, значить, і активно запуститися він може, я вважаю, що лише з залученням приватних коштів, приватних трейдерів, значить, необхідно повернутися до питання часткової, як мінімум часткової лібералізації ринку газу.
Серйозно.
Поки внутрішній ресурс дозволяв покривати значну кількість внутрішнього споживання і лише взимку, значить, ми брали зі сховищ для того, аби покрити піки, значить, це, це у вас, умовно кажучи, був один коридор, одна ширина коридору для прийняття рішень.
Для промисловості в тому числі.
Коли у вас оцей внутрішній ресурс сильно зменшився, і ви стаєте більш залежним від імпортного ресурсу, ну, я виходжу з того, що коридор, значить, для прийняття рішень, а кому ж, власне, можна продовжувати надавати газ по пільгових фіксованих цінах, значить, ну, точно необхідно як мінімум проаналізувати, а я вважаю, переглянути.
Так.
Розумію, що в період війни особливо чутливим питанням, значить, є населення.
Так.
І зважаючи на наявний закон, яким встановлено мораторій на перегляд тарифів на тепло, значить, для мене, наприклад, очевидно, що до населення необхідно також додати тих виробників тепла, які працюють в умовах фіксованих тарифів на тепло, і, відповідно, значить, купівля газу за ринковими цінами, значить, буде для них неможлива.